Так. Іду, йду, давай. Давай. Ох. <laughs> Дід на свій.
Ну давай.
Ох, ти тільки з роботи, да?
Ну да.
У траві весь. Так їсти схотів, бідний. Та нічого, травичка то нічого.
Та да.
Їж, їж.
Я в баби вареників вигавкав.
Да.
То має хоч.
Давай, бо ти ж їсти схотів сильно.
А.
Можеш піднімати вище якось, щоб тобі зручно, щоб.
Зранку голодом морила.
Це ти що, зранку? Та ні.
<laughs>
Тебе зранку, да. О, починається плямкання.
О, мен.
Да.
А що ж?
Опять коти всі збігаються. Вам що тут?
Вареника хочуть.
Отам у них м'ясо лежить, куряче.
За хвости і туди.
Варені шиї. Це ж треба яка наглость. Варені шиї, курині. І вони прийшли, оце мають ще якусь совість.
Ти їх собери за хвости і туди. Тільки
І відкривати роти свої, а?
Ох, а вареники добрі.
Безсовісні які.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Безсовісні, в діда останнє відеруть. Ох, і та не давай.
Не дам, такі добрі.
Хай їдять м'ясо.
Ти що, та?
Це взагалі вже я не знаю, що їм давати, як уже такого не їдять. Подивилися, мордою покрутили і вийшли.
З сиром, а.
Вийшли із цього, із сарая.
І що?
Мордою покрутили, понюхали, даже, та вони близько до них не підходили.
Ну, а на вечір ти мені що приготовиш?
Нічого. Оно, диви, диви, що ж.
Тікаю сюди. На.
Та ти видеруть. На вечір пельмені будуть.
Це моє. О, ти Так.
Пельмені на вечір то. Ти ще й на вечір хочеш?
А я вже ж тут обід. 3 часа чи ще.
Та я не знаю, може, після 3 уже сонце вже повернулося на другу сторону.
Ну, хай пів трьох, хай пів четвертої. То я ж вже трави стільки викосив.
Та давай іще викосиш. Заправишся, заправку зробиш ось. О, весь у траві, Боже.
Ага. Ну, де в траві?
Так. Уся пика твоя в траві.
Да?
Да, у землі, воно ж летить. А чого ти очки не надіваєш? Я заберу й косу ту.
А я знаю, я попробував.
Ні, воно подиви, що штани всі твої в цьому.
Ну, надію. Ну, а як же? Тут я ж
А як же ж, да? То треба що ж на очі надівати.
надію.
А то ти знаєш, як попаде в око, та як воно буде.
Знаю.
Ото ж проблеми шукати на свою голову.
Ти котів фотографуєш.
Знімаю їх.
Ага.
Які вони обнаглевші, ці коти. Я не можу їх передати. І не було. Ти тільки прийшов і сів, оце ж плямкаєш.
Ну, правильно, вони десь спали там.
А де вони взялися?
Голодочок.
Ну, вони чують, куди треба бігти.
Що, дід?
Ах, не чують. Та я вже год вареників не їв.
Стільки?
Год.
Чого ти ж недавно так, не надо.
Ба.
Недавно сидів тут плямкав і з котами ділився, не надо не розкривати.
То ж з капустою були.
Ну то з капустою ж так, коти, не наглійте.
А це з сиром.
А це з чим?
І з сиром.
Ні.
А що ні?
Як треба правильно казати?
Та я знаю, як правильно. Вареники з сиром. Як же правильно?
І з творожком.
<laughs> Ой, творожок.
Так, да, да, да.
Це те творожок, а в мене сир.
А, да, ой, перший раз чую, каже дід. От тут.
А я по сільському.
Да, я теж так само, як і ти.
Творожок. Творожок це по-кацапськи.
Іди отсюдова. Безсовісний.
Чи по-городськи.
А ти не кацап, случайно?
Я сам не знаю, перевертень.
От, отож, так тікайте з-під ніг, же ж дивись, лізуча, я й впаду через вас.
Русско-українець, наверное. Бо по чисто українськи не то, я так суржиком уже й до смерті балакатиму.
Говоритиму.
А ну, говори.
Так, як їдять, то взагалі не говорять.
Не можна так.
Можна.
Коли балакаєш, пищеварення лучше.
Тихо. Не треба багато балакати. І не плямкай так сильно.
Ага, а я
Бо ти їх роздражаєш.
як язик до сиру прилипав. Вона аж прям хай.
Рот закрив і там плямкаєш собі.
<laughs>
А ти так плямкаєш, що бідні коти мучаться потім. Думаю, що ти таке щось добре і справді їси.
Да.
Що ти там достаєш?
Та диви, як краса яка.
Та немало.
Ах, сметанка розтала.
Розстала, да, то треба, як не знаю.
Та немало, хватить.
От, бо там ще є.
Хватить. Да, то на вечір буде.
Та буде тобі ще, ти їх ще сьогодні не з'їси.
Ага.
Ага, ох, ну поплямкай трохи.
Ага.
Після тебе такий апетит потім. <laughs> Як дід плямкає. Мукбанг.
Що?
Мукбанг.
Мухи в банки? Я не поняв. Ти якось.
Мух, мухи в варениках.
Нема ще.
Як це не мати?
Вони
Ти там бачиш, я ж їх не можу терпіти тих мух.
ще не сильно літають. Якщо як розплодяться більше, то тоді вони отут будуть.
О, я ж як почну гонить, то і двері вилітають, і все, і вікна готова побити, якби їх повбивати, тільки ті мухи. Які ж вони противні, як оці коти.
Ага. Закриває двері і біга з тряпкою за мухою, поки не вловить.
Поки не вловлю, до.
Ай, чи не вб'є.
Оце ці коти ще такі противні, як ті мухи.
Так що сиди, як гарно, друга лапка видригається. То ж їй так хорошо паді.
О, не знаю, то вона спину чухає так. <laughs> Да, зимою вони так не роблять. А як тепло, то вони чогось по землі тоді качаються.
Має тобі помогти?
Дать одного.
Ні, я можу помогти плямкать.
Тоже ж удовольствие прям. Можеш дати вареника і прямкай.
Не хочу, давай, наїдайся, бо тобі ще багато. І в мене ще стільки. У мене вже спина болить.
Що в тебе?
Я вже хочу так, як коти отого. От, хочу так, як коти от.
Хтось треба. А ти яйця вже трусила?
Чиї?
Курячі чиї, блядь.
А чого ними трусити?
Ну, поки не подавили там квочки.
Не подавлять вони.
І гніздяться.
Вони під ними нема нічого, кури під ними не несуться.
Да?
Ні, вони сидять на пустих місцях.
А? Ото ж тільки гнізда за той.
Да. Да, а кури на землі прямо там роблять собі.
Гнізда.
Да. Вони як хоче знестися, то найде, де там сарай великий.
Ямку вирила.
А зараз піду квочки повикидаю.
О,
Так, дід, приємного тобі, бо ти тут будеш до ранку розсусолювати.
повикидала. А. Ага, спасибо.
Давай.
Ага.
Давай, пока. Пока, дід, пока.
Давай.
Пока.
Ти надовго покакаєш?
Так.
Пока-пока.
Готую святковий холодець. Він собі тут якось булькає, булькає потихеньку. І нема куди спішити. Отак буде булькати, булькати, і весь розімліє. І буде дуже-дуже смачний. Це я вже знаю. Не перший раз, не одне свято. Ну, булькай, булькай. Я собі пішла та й забулася. Ще часа годинки дві ще. І тоді можна вже буде пробувати, чи готовий, чи ні. Чи будуть кості відставати. І потім виключити. І хай ще собі настоїться. Потихеньку, потихеньку до вечора, нехай хай холоне. А як буде тепленький, потім можна й розливати. Така то красота. Смак свята.